Так, ми з вами ще трошки поговоримо про точність ведичної астрології. Добре, справа в тому, що зараз на цьому етапі, на якому ви якраз вивчаєте ведичну астрологію, де ми говоримо про планети, знаки, дома, от це базовий курс ведичної астрології, той, який ми проходимо. Ну, от, хочу вам пояснити просто, що ми зараз вчимо, де ми знаходимося і надалі, куди ми будемо рухатись. Тому що перший рік, це, що ми вивчаємо, це є основні значення, це планети, знаки, дома. Ну і вимірювальні прилади, які я їх називаю. <clears throat> Тому що коли ви розумієте, як цей принцип працює, то тоді далі ви, от бачите, тут є дробні карти, от, і ви тоді в дробних картах, неважно в який принцип той самий. От, тому карту Раші ми беремо, спочатку працюємо з нею. Ну, як кубік Рубік, на три грані, планети, знаки, дома. От, і другий рік навчання ми туди додаємо накшатри, четверту грань, ну 4D, як я ще називаю. Починаємо ще з накшатрами працювати, це вже більш точна інформація. Тепер дивіться. Те, що ми з вами зараз говорили, там господар такого-то дому знаходиться в тому. <clears throat> Дивіться, що відбувається. Оце у нас є от сам гороскоп, от він так виглядає. Да? От, тепер дивимося, що у нас відбувається. Значить, наприклад, у нас висхідний знак у нас іде, давайте от візьмемо лагну, так, ось тут у нас іде лагна. Так, от, значить, це у нас Венера за цей знак відповідає. Дивимося, це у нас висхідний знак Тула, так, Тула це у нас Терези. От, за Терези у нас відповідає Венера. От. Ну і для прикладу у нас Венера, чекайте, а що там у мене тут таке? Ай-яй, там що там, зберіг не ту інформацію, що треба, ладно. Так, значить, за Венеру у нас відповідає, пардон, заговорився. <laughs> Ще раз, за знак Терези у нас відповідає Венера. Для прикладу, це у нас нехай буде перший дім, так? От, тобто це Лагнеш у нас, наприклад, попадає, ну, нехай скажемо, куди? Ну, от сюди попадає, да? Тобто, куди він тут попадає? Це у нас який перший дім, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. В дев'ятий дім попадає в Близнюки, так? Але тепер давайте дивимося детальніше. Близнюки попадає куди? Тому що це 30 градусів неба, розумієте, і куди він сам попадає? По-перше, нам треба роздивитися, в яку конкретну накшатру він попадає, так, і подивитися, в яку паду оцю частинку, розумієте? От, тому що це є конкретний градус хвилини, да? От, тобто він кудись буде попадати. От, ясна річ, якщо я, наприклад, попадає от сюди, так, от сюди в цей градус попадає, це буде один показник. Якщо ж попадає от сюди, ні, не сюди, От, наприклад, сюди, да, от попадає от в цю точку, в ардру, да, ну, то для Венери це буде зовсім інакший показник і не факт, що дуже прям хороший. <clears throat> Тому що тут є багато показників, які вже показують на те, що там вже буде не такий прям хороший показник. Розумієте? Ну, от. Тому треба це вже дивитися. Тому що зараз, от то, що я вам кажу, господар такого-то дому знаходиться там-то, то ми говоримо про 30 градусів. Ну, от, але вже конкретно накшатра сама, да, ось тут накшатра і пада, так, нам вже більш дадуть точну інформацію. Ну, це кажу вже трохи пізніше. Тому що, наприклад, дивіться, господар дому там попадає в такий-то дім, і він там дає інформацію. Так? То, наприклад, ну, там господар першого дому попадає в четвертий. Він дасть хорошу інформацію, яку? Наприклад, те, що людина буде там вчена, буде мати нерухомість, любити маму. А чи буде вчена, чи буде любити нерухомість, чи буде з мамою стосунки, це вже додалі показують дробні карти. Там вже треба дивитися конкретну дробну карту, ну, от, і вона вже покаже, що там конкретно буде. Тому що зараз ми говоримо от туди десь, от, ну, з тих показників якийсь от він спрацює. А детальніше вже точну інформацію це вже дають дробні карти.